Уторгнення орків виявилося набагато серйознішим, ніж ми уявляли. Імперський флот за допомогою бойової баржі Кривавих Воронів, Літанії Люті, відновив контроль над простором навколо планети. Однак кількість орків і їхніх припасів, які встигли досягти планети, значно перевищує наші початкові оцінки. Загроза з боку орків поширилася на малонаселені райони планети. Цивільні масово тікають до міст, де вони сподіваються, що більша присутність імперської гвардії зможе їх захистити. Завдяки нашим нещодавнім діям ми змогли знищити кілька передових таборів орків і вбити багатьох їхніх ватажків. Тож тепер можна очікувати принаймні короткого перепочинку від подальших атак у цій місцевості. Криваві ворони повернулися до столиці Магна Бонум, аби під час цього затища зміцнити оборону. Брате Матієлю, другий загін має зайняти будівлі навпроти ринкової вулиці. Уперед! Брате Тантіусе, разом із дев'ятим загоном зміцніть нашу оборону на південному фланзі. Потрібно прикрити турелі, доки вони будуються. Правильно, брате Коралісе, розпочинайте проведення протоколу вісімнадцять. Ми змусимо артилерію орків затихнути.
Володарю, я взяв на себе сміливість розмістити імперську гвардію навколо ключових об'єктів, зокрема біля космопорту і електростанції.
Ваша ініціатива гідна пошани, полковнику. Але мені потрібно, аби ви відвели своїх людей назад до цієї позиції, де вони зможуть сконцентрувати оборону.
Але якщо ми залишимо космопорт...
Ми не зможемо його втримати, полковнику. Для здобуття перемоги нам потрібно сформувати найбільш ефективну оборону. І не сприймайте прямолінійність орків як дурість. Вони значно хитріші, ніж можуть здатися. А тепер ідіть.
Так, володарю.
Я не згоден з такою стратегією. Чому ми чекаємо, коли орки завдадуть удару? Ми маємо атакувати. Це безумовно ліпше, ніж сидіти, склавши руки.
Ти пропонуєш зійтися з орками на відкритій місцевості? Це буде справжнім божевіллям. У кодексі Астартес написано, що дане становище вимагає оборонних дій.
Звісно, ти маєш рацію. Певно, терпіння – це єдине, що нам лишається в даній ситуації.
Браття, орки захопили місто.
Знання – це сила, вмій його вберегти.
Їм це не зійде з рук.
Так, володарю.
Ми будемо битися, аж доки останній орк не загине.
Доповідаю, пане.
Тепер нам доступні важкі болтерні турелі.
Спрямуйте нас на ворога.
Розміщуйте їхню захисну міць із
Так, володарю.
Так, володарю.
розумом. Віднині ми можемо встановлювати наземні міни на шляхах наших ворогів.
Я існую, аби служити.
Орки тримають стратегічні точки міста своєю залізною хваткою. Ми повинні прорвати їхню оборону і відрізати шляхи підкріплень.
Очікую на ваші вказівки.
Територію зачищено. Охороняємо ціль.
Доповідаю, пане.
Загін космодесанту прибув.
Так, наймилостивіший.
Доповідаю, пане.
Орки! Ми під знищити цих потвор! Спрямуйте нас на ворога!
Сьогодні ворог пізнає страх.
До ваших послуг.
Очікую на ваші вказівки.
Завжди пильні! Ціль зафіксовано! Загін космодесанту прибув. Віра наш щит. Стратегічну точку виявлено.
Очікую на ваші вказівки. Запущено.
Будівельну схему сім два один.
Очікую на ваші вказівки. Так, наймилостивіший.
Ми під вогнем. Так, володарю. Уперед! До перемоги! Очистити, знищити, убити. Усі сили приділено. Які ваші накази?
Так, володарю. Я зроблю усе, як ви просите.
Позицію взято.
Ми тут.
Так, володарю.
Очікую на ваші вказівки.
Ми на поготові. Будьте пильні, браття.
Я тут, аби служити. Запускаю будівельний протокол.
Які ваші накази? Будьте пильні, браття.
Так, володарю. Доповідаю, пане.
Так, наймилостивіший. Корюся. Запущено будівельну схему сім два один.
Які ваші накази? Нас атакують!
Яка ваша воля? Так, володарю. Як забажаєте. Запущено будівельну схему сім два один. Так, володарю. Так, володарю. Так, володарю. Виконаю якнайшвидше. Так, володарю. Корюся. Очікую на ваші вказівки.
Імператор боронить нас.
Так, володарю. Я існую, аби служити. Як забажаєте.
Віра наш щит.
Доповідаю, пане.
Ми на поготові. Зброя на поготові. Ми під щільним вогнем. Час настав.
Так, наймилостивіший. Я тут, аби служити. Очікую на ваші вказівки.
Єресь виростає з неробства. Завжди пильні. Віра наш щит.
Я тут, аби служити. Очікую на ваші вказівки.
Спрямуйте нас на ворога.
Очікую на ваші вказівки. Запущено будівельну схему сім два один.
Єресь виростає з неробства. Ми під вогнем. Завжди пильні.
Ми тут. Так, володарю.
Імператор боронить нас.
Завжди пильні. Зброя на поготові. Час настав.
Брат мені той, хто стоїть зі мною.
Очікую на ваші вказівки. Виконаю якнайшвидше.
Обережно, браття, ворог має бути неподалік.
Наказ прийнято. Наказ прийнято.
За моїм наказом! Вогонь! Кляті орки набудували своїх споруд у межах міських стін. Їхнє знищення є вкрай важливим для відновлення нами контролю над містом.
За мною! Бій!
За мною! Бій!
Зброя на поготові. Час настав. Нас атакують.
Стережіться прибульців, мутантів, єретиків. Віра й обов'язок! Цей день стане славним для імперіуму.
Зв'язок.
Моя віра – мій щит.
Невинності не існує. Є лише ступені вини.
До ваших послуг. В атаку! Ми на поготові. На славу імперіуму!
Доповідаю, пане.
Ми обрані імператором. Завжди пильні. Ніхто не зупинить нас. Віра наш щит. Ми під щільним вогнем.
Прокляття!
Так, володарю.
Священний культ машини збився з курсу і приземлився десь у межах міста. Ми повинні віднайти його та всіх уцілілих.
На славу імперіуму. В атаку! Атакуємо ворога. Запуск протоколу атаки двадцять три.
Ніхто не зупинить нас. Атакуємо за наказом. Ми обрані імператором. На славу імперіуму. Бійтеся нашого гніву. Ми на поготові. Захопити в ім'я імператора.
Так, володарю.
Наказ прийнято. Страх відкидає віру.
Ворог атакує!
Завжди пильні. Ціль зафіксовано. Очікуємо вказівок.
Мої знання до ваших послуг.
Ходіть обережно та з арсеналом якнайбільше.
Так, наймилостивіший. Я існую, аби служити. Очікую на ваші вказівки. Так, наймилостивіший. Як забажаєте.
Так, володарю.
Завдання виконано. Ми під щільним вогнем. Спрямуйте нас на ворога. Позицію взято. В атаку! На славу імперіуму!
Віра наш щит!
В атаку!
Так, наймилостивіший. Так, наймилостивіший. Запускаю будівельний протокол.
Єресь виростає з неробства. Зрозуміло.
Слава імператору!
Страх відкидає віру.
Культ машини вцілів!
Ми під щільним вогнем.
Ми повинні негайно відправити сервітора, аби він завершив зведення цієї споруди.
Атакуємо за наказом.
Ліпше померти за імператора, аніж жити заради себе. Виявлення цілей.
Ходіть обережно та з арсеналом якнайбільшим.
Так, наймилостивіший. Я зроблю усе, як ви просите.
Імператор боронить нас. Ми тут.
Ми обрані імператором. Страх відкидає віру. Ми знищимо ворогів імперіуму. Атакуємо ворога. Атакуємо ворога. Ми на поготові. Захопити в ім'я імператора.
Я готовий служити знову.
Завжди пильні. Так, володарю. Віра наш щит.
Ми під вогнем!
Імператор боронить нас.
Очікую на ваші вказівки.
Так, володарю.
Імператор забув про нас.
Віра наш щит. Які ваші накази?
Мої знання до ваших послуг.
Так, володарю. Запускаю будівельний протокол.
Очікую на ваші вказівки. Я тут, аби служити. Запущено будівельну схему сім два один.
Які ваші накази? Територію зачищено.
Ми імперська гвардія і мусимо діяти відповідно.
Не бійтеся, псай.
Імператор боронить нас. Ми покажемо цим брудним прибульцям, з чого зроблена імперська гвардія.
Територія під нашим контролем.
Так, володарю. Так, володарю. Запущено будівельну схему сім два один.
Віра наш щит. Нас атакують.
Очікую на ваші вказівки.
Віра наш щит.
Очікую на ваші вказівки. Я існую, аби служити. Я зроблю усе, як ви просите. Так, наймилостивіший. Так, володарю.
Так, володарю. Ми тут.
Я тут, аби служити. Виконаю якнайшвидше. Очікую на ваші вказівки.
Ворог атакує. Нас атакують.
Так, наймилостивіший. Я зроблю усе, як ви просите.
Завжди пильні. Ми під вогнем.
Знання – це сила, вмій його вберегти. Я ніколи не втомлюся.
Так, наймилостивіший.
Шановані
Корюся.
Ми на поготові.
дредноути готові служити. Будуйте їх у культі машини.
Ліпше померти за імператора, аніж жити заради себе.
Завжди пильні. Атакуємо за наказом.
Я тут, аби служити.
Нарешті я готовий до бою.
Ніхто не зупинить нас. До ваших послуг.
Мир не настане, доки вороги імператора живі.
Так, володарю. Я зроблю усе, як ви просите.
На нас напали. Стати в бойовий стрій. Атакуємо ворога. Бійтеся нашого гніву.
Віра є вічною.
Будьте пильні, браття.
Я знаряддя його волі.
Так, володарю.
Знання – це сила, вмій його вберегти.
Я пробудився. Я готовий служити знову. Я готовий служити знову. Я готовий служити знову.
Відкритий розум подібний до фортеці, брама якої не зачинена та не захищена.
Навіть померши, я продовжу служити.
Ми під вогнем.
Знання – це сила, вмій його вберегти.
Я я готовий служити знову.
Ми на поготові. Розпочинаємо атаку. Ми знищимо ворогів Імперіуму. Ми знищимо ворогів Імперіуму.
Я готовий.
Віра є вічною.
Надія – перший крок на шляху до розчарування.
Командуйте мною.
Не бійтеся псайкерів.
Ліпше померти за імператора, аніж жити заради себе.
На нас напали. Нас атакують. Так, володарю. Наказ прийнято, брате.
Навіть померши, я продовжу служити. Я прикінчу їх.
Віра наш щит.
Я знаряддя його волі.
Ми тут!
Не бійтеся псайкерів.
Захищаємо ціль.
Ліпше померти за імператора, аніж жити заради себе. Нарешті я готовий до бою.
Знання – це сила, вмій його вберегти.
На нас напали. Які ваші накази? Ми під вогнем. Ми знищимо ворогів Імперіуму.
Так, наймилостивіший. Так, наймилостивіший. Так, володарю.
Мої знання до ваших послуг.
Страх відкидає віру. Ми знищимо ворогів Імперіуму. На славу Імперіуму. Зброя на поготові. Час настав.
Мої знання до ваших послуг.
Нарешті я готовий до бою.
Так, наймилостивіший.
Віра є вічною.
На нас напали.
Нарешті я готовий до бою. Я прикінчу їх. Наш кінець уже близько.
Ми під щільним вогнем.
Навіть померши, я продовжу служити.
Шануймо безсмертного імператора. Я ніколи не втомлюся.
Командуйте мною. Нарешті я готовий до бою.
Невинності не існує.
Ліпше померти за імператора, аніж жити заради себе.
Є лише ступені вини.
Припинити всім мозолити руки. Ми валим звідси.
Ми не зостанемося задля битви?
Я найбільший орк тут, а значить ви, паршива купка невдах, слухайте мене. Ми довго ждали нагоди добряцько вломити десантникам, і ми все зробимо. Тільки нам треба сила всіх наших хлопаків, а не слабка зграйка недоумків на кшталт вас. Ви маєте голову не лише задля пожерти, а й задля подумати. Ми, орки, народжені, щоб битися та перемагати.
Е, звісно, як скажеш, бос.
Нам треба до великого боса орка Мунгуса. Він приготував дещо особливе для людей, як?